Сьогодні розглянемо автомобільні LED-лампи Cyclone Type 48 на заміну галогенових ламп в штатних галогенових лінзах. В багатьох автомобілях з заводу стоять галогенові модулі такого або іншого типу, і там зустрічаються галогенові лампи в цоколі H1, H11, H7, HB3, але більш популярний це саме H7 цоколь. І сьогодні побачимо, який приріст буде, якщо замінити звичайні галогенові лампи на нові потужні світлодіодні. Та перейдемо до порівняння. Галогенова лампа H7 в штатних лінзах працює, і маємо тут такий результат. Як на мене, це один із кращих варіантів галогенових модулів, тому що тут є і в центрі світло, і на обочину також трішки є, але це при умові, що тут майже новий відбивач. Якщо в вашому автомобілі пробіг за 200, за 250 тисяч, то відбивач там в гіршому стані, а тому і світла у вас менше буде, ніж ви зараз тут бачите. Замірюємо тут саме центр, маємо приблизно 543 люкса та на обочину приблизно 100 люкс. І на обочину у нас йде полоска просто, знизу світла майже немає. Тепер встановлена та працює LED-лампа Cyclone Type 48 і маємо такий результат. Вся заливка стала набагато яскравішою, обочини дуже багато з'явилося. Замірюємо тут саме центр. Маємо приблизно 1635 люкс. Та на обочину, бачу, що вона стала набагато яскравішою. Маємо приблизно 417, дуже сильно зросла цифра, і знизу у нас також з'явилося світло. Бачимо, що межа світла також збереглась, але все одно при встановленні таких потужних LED-ламп краще заїхати на регулювання, щоб точно бути впевненим, що ви нікого не осліплюєте, та насолоджуватись хорошим світлом. По вартості пара таких ламп виходить всього 1790 гривень, також ви отримуєте рік гарантії. А для того, щоб підібрати та замовити саме на ваш автомобіль, звертайтесь.